Прочитаю охочим продовження перебування Енея у пеклі, що він там бачив, і яких грішників там зустрів, і за що вони сиділи, за версією Івана Котляревського, це просто бомба. Тож читаємо. Багатим та скупим вливали розтоплене срібло в рот, а брехунів там заставляли лизать гарячих сковород. Які ж із роду не женились та по чужим куткам живились, такі повішені на крюк, зачеплені за те тіло на світі, що грішило сміло, і не боялися сих мук. Всім старшинам тут без розбору, панам, підпанкам і слугам давали в пеклі добру хльору, всім по заслузі, як котам. Тут всякі були цихмістри, ратмани і бургомістри, судді, підсудки, писарі, які по правді не судили, та тільки грошики лупили і одбирали хабарі. Жінок своїх, що не держали в руках, а волю їм дали, по веселях їх отпускали, щоб часто в приданках були, і до півночі там гуляли, і в речку деколи скакали, такі сиділи всі в шапках, і з превеликими рогами, з зажмуреними всі очами в кип'ячих сіркою казанах. Батьки, які синів не вчили, а гладили по головах, і тільки знай, що їх хвалили, кипіли в нефті в казанах, що через їх синків ледащо пустилися, пішли в ненащо, а послі чубили батьків, і всею силою бажали, батьки, щоб швидше умирали, щоб їм прийнятись до замків. Сучасних грішників теж чекає своє пекло, тож не грішіть, будь ласочка, а краще підписуйтесь на телеграм-канал Цитач, де ви зможете прочитати цитати з книжок, які адміни каналу читають зараз. Це дуже цікаво. А, тож заходьте, підписуйтесь, посилання, мабуть, у шапці або десь у коментарях, це нескладно знайти. А третя частина перебування Енея у пеклі вже незабаром, тож до зустрічі!